Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільники двох найбільш авторитетних розвідувальних служб сучасного Заходу, директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Білл Бернс та керівник британської розвідувальної служби Мі-6 Річард Мур, схарактеризували наступ українських військ у Курській області Російської Федерації як такий, що створив сумніви у російської політичної еліти з приводу того, якими будуть справжні наслідки війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у 2022 році. Бернс та Мур, які несподівано з'явилися на заході, який був організований виданням Financial Times, також говорили про сам перебіг російсько-української війни і подальший розвиток подій. У директора Центрального розвідувального управління насамперед запитували про вірогідність застосування Росією ядерної зброї. Адже ця тема найбільш активно обговорюється саме у Великій Британії на тлі можливого дозволу Лондона Києву використовувати британські ракети Storm Shadow для ударів по суверенній території Російської Федерації. Як відомо, з'являється інформація про те, що Сполучені Штати не погоджуються із таким рішенням уряду Великої Британії, і саме це гальмує такий дозвіл. Ба більше, якраз незабаром питання дозволу на використання Україною ракет Storm Shadow буде обговорювати прем'єр-міністр цієї країни Кір Стармер під час зустрічі з американським президентом Джозефом Байденом. Білл Бернс підкреслив, що не варто переоцінювати ядерні погрози Володимира Путіна, хоча й не потрібно виключати нової ескалації у російсько-українському конфлікті. Однак Бернс разом із тим дав зрозуміти, що Захід не має ставитися до ядерних заяв Путіна як до доконаного факту, який свідчить про те, що російський очільник готовий у критичній ситуації використати саме ядерну зброю. Бернс нагадав учасникам зустрічі про свою розмову із директором Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергієм Наришкіним ще у 2022 році. На думку директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, саме тоді, у 2022 році, виникла реальна небезпека того, що Росія Буде використовувати ядерну зброю у своїй війні з Україною. І тоді президент Джозеф Байден спрямував Бернса на перемовини із Наришкіним із чітким попередженням на адресу президента Російської Федерації Путіна. І Бернс, за його словами, це попередження Наришкіну передав. Ми, звичайно, не знаємо змісту того, що було передано директору служби зовнішньої розвідки Російської Федерації і що він потім переповів президенту Путіну. Однак є очевидним, що якщо розмова між Сполученими Штатами і Російською Федерацією велася, так би мовити, на досить жорстких засадах, і мова йшла саме про те, що Сполучені Штати будуть робити, якщо Російська Федерація перейде головну червону лінію і використає ядерну зброю у війні з Україною, це могли бути заяви, які дійсно примусили російського президента переглянути свій погляд щодо використання ядерної зброї. Путін, звісно, не є людиною, яка завжди відмовляється від своїх намірів, і, можливо, саме тому російський президент зараз очікує результатів виборів президента США і сподівається скористатися цими результатами заради якихось змін у російсько-українській війні. Однак Бернс досить зневажливо сказав про російського очільника як про хулігана, який своїми витівками намагається змінити міжнародний порядок і встановити право сили. Важливо, що і директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, і очільник Мі-6 продовжували на цій зустрічі говорити про Росію як про серйозну загрозу цивілізованому світу. Путін – хуліган, який буде час від часу намагатися продемонструвати свої погрози, сказав Бернс, коментуючи можливість подальших дій з боку російського президента. Ядерні погрози Путіна директор ЦРУ назвав брязканням шаблею і відразу ж підкреслив, що Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу не можуть дозволити собі бути залякані цим брязканням. Сполучені Штати надали величезну підтримку Україні, і президент розгляне інші способи, якими ми зможемо підтримати Україну, підкреслив директор Центрального розвідувального управління, таким чином демонструючи, що рішення щодо застосування Україною західної далекобійної зброї для ударів по суверенній території Російської Федерації досі не ухвалено навіть на найвищому рівні. Однак дискусія на цю тему, звичайно ж, продовжується. І, можливо, якщо Захід переконається в тому, що Путін не збирається використовувати західну зброю у війні з Україною, що це виключно блеф, це дійсно може створити нові шанси для використання Україною західної далекобійної зброї для знищення військових об'єктів Російської Федерації і для того, щоб Україна могла запобігти підготовці до нових наступальних дій з боку Росії вже на власній суверенній території. В будь-якому разі, можливість знищення російських воєнних арсеналів на території Росії вже створює нові шанси для України і наближає закінчення війни. А здавалося б, що адміністрація Джозефа Байдена мала б бажати такого закінчення чи хоча б призупинення воєнних дій ще до закінчення каденції чинного американського президента і до того моменту, як він передасть владу своєму наступникові. Але очевидно і те, що зараз Сполучені Штати продовжують, як можна було зрозуміти із слів директора Центрального розвідного управління і слів очільника Мі-6, розглядати Російську Федерацію як одну з найважливіших загроз у сучасному світі і як країну, яка створює реальне тло для суцільної дестабілізації. Це було ясно і по коментарям щодо використання Іраном своїх можливостей для постачання ракет Росії. Директор ЦРУ, хоча і не підтвердив того факту, що ракети вже знаходяться на озброєнні Росії, сказав, що якщо це буде так, це може призвести до найсерйознішої ескалації, як можна було зрозуміти, у стосунках між Сполученими Штатами і Іраном. І, можливо, ці слова зможуть утримати Тегеран від подальшого військового співробітництва з Москвою. Однак, знову-таки, нам би з вами було б дуже цікаво знати зміст того, що може відбутися в разі, якщо у Тегерані не прислухаються до попередження Сполучених Штатів, яке пов'язано, звісно, із близькосхідною політикою Вашингтону. Адже тема війни в Україні лунала на зустрічі Бернса і Мура з громадськістю водночас із розмовою про ситуацію на Близькому Сході. І те, що два ці конфлікти залишаються в центрі уваги двох головних розвідників Заходу, теж є важливим сигналом для України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!